Поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори завитають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спіши всі нині, Бога витаймо в бідній яскині. До Вифлеєму спіши всі нині, Бога витаймо в бідній яскині. За світлом зірки йде цар зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миро, враз серцем щирим несуть офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем щирим несуть офіру. Марія, мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіту землі волю, благослови нас на кращу долю, а цар всесвіту землі волю, благослови нас На кращу долю. Ісусе милий, ми не багаті, золото дари не можем дати, та дар цінніший несе він мира, все віра серця і любов щира. Та дар цінніший несе він мира, все віра серця і любов щира. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.
Віншую вас, українці, в ту величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину. Від старого до малого всіх велично, всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвони задзвонять, а сурми заграють, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Славімо Його!
На многая і благая літа.
То Галині колядували, тепер мені будете колядувати.
Многая
літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Во
Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила Сина, в яслах сповитий поміж бидляті, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий Поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що й другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай
святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой,
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Де наш касір?
Пані Василина тут є.
Де касір наш?
Де наш касір?
Вінчую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту й біди до другої коляди.
Дякую, дякую.
Не давайте копійки, буде дякую.
Будьте пані,
Паперові гроші.
Так, дуже гарно. Дуже.
Сьогодні
Я тут занесу.